Ідеальний торт, якщо ви не маєте часу. Замішуємо тісто на млинці. В яйця додаємо цукор, сіль, перемішуємо. Далі потроху додаємо борошно та доливаємо молоко. Як закінчилось молоко, доливаємо гарячу воду та залишки борошна. Натираємо цедру одного апельсина, додаємо масло, перемішуємо та наше тісто готове. Смажимо млинці. За цим рецептом млинці виходять ніжні та тонкі. Начинка. Ставимо вишню на пательню, крохмаль об'єднуємо з цукром, додаємо до вишні та проварюємо декілька хвилин. Готуємо крем. Вершки збиваємо з цукром. Також збиваємо творожний сир, додаємо вершки та об'єднуємо. Крем та начинка готова, збираємо торт. Ставимо кільце за основу, викладаємо на стінки млинці, формуючи бортики, та перемазуємо торт. Шар крему, шар начинки. У мене начинки було небагато, а ви не шкодуйте.
Готовий торт ставимо в холодильник на декілька годин для стабілізації. Торт виходить дуже ніжний, дуже смачний та легко готувати. Обов'язково приготуйте для своєї родини. Смакуйте!